Вітаю вас, друзі! Доброго ранку! Дякую З С У за цей ранок. Дякую за те, що ми всі підтримуємо наші, наших хлопців. Іноді не знаходжу слова, як це почати. Я не готуюся, не пишу сценаріїв. Я просто читаю. Тож, доброго раночку і дякую всім, хто долучається до поетичного волонтерства. До поетичного волонтерства, нагадую, може долучитися будь-хто, навіть той, хто не пише вірша, а тільки читає, читає наші твори в нашій групі. Вона чудова, я цю групу люблю і сподіваюся, що кожен з нас може підтримати наших захисників зборами, донатами, працею або словом. Сьогодні я буду читати вірші з нового альманаху, який вийшов у нашій групі. Це третій випуск альманаху «Сніп». Перший вірш – це Ніни Іванівни Виноградської «Я українка». Я берегиня, мати, просто жінка, в якої доля писана в селі, де я пишалась тим, що українка, сприймала подих рідної землі. Моя душа співала скрізь із роду, у ній погано й миті не жило. Я з того, я із того великого народу, що зберігав у холоді тепло. Я з тої української родини, що шанувала пам'ять, сіль і хліб, що цінувала скрізь звання людини, цвіла коханням в глибині садиб. В мені живе кохань, козацький дух донині, передали його мій батько й дід. Я не дозволю, щоби в Україні знівелювали той бунтарський слід.
Тому й борюся нині за свободу своєї правди на землі своїй, щоб корені міцні мого народу пішли углуб рости від наших дій. Я берегиня, мати, просто жінка, в якої доля вписана в селі. І я пишаюсь тим, що українка, я кров моєї рідної землі. Друзі, будь ласочка, донатьте, пишіть, будь ласка, під коментарями, у коментарях е- збори своїх друзів, свої збори, своїх фондів. Нам дуже треба підтримувати наших хлопців. Я нагадую, що ви можете написати мені, хто хоче долучитися до поетичного волонтерства. І ми домовимося про дату, домовимося, як проводити репетиції, проводитимемо. Головне, щоб це було дієво. Головне, щоб наші хлопці поверталися додому живі і неушкоджені. Дякуємо З С У за кожен ранок в нашому житті. Правильно, наголос не знаю, але я взяла вірш Олександр Жигов. Де ви йдете, там небо плаче, ви сатані лише сім'я. Я не пробачу, не пробачу. Як зможе біг, не зможу я. Всесвітнє пекло ваша мрія, за вами ходить тільки гнів. Я вже ненавидіти вмію, чого ніколи не умів. Цей автор зараз в лавах З С У. Тож це дуже щирі думки. Навряд чи ми зможемо пробачити лихо, яке коїться зараз на нашій землі. Ми, наші діти, наші внуки, навряд чи ми зможемо пробачити. Тому, будь ласочка, допомагаймо нашим хлопцям. Наприклад, я знаю декілька зборів, які, я вважаю, теж важливі.
Рота саперів збирає на автомобіль. Їм треба допомогти. Благодійний фонд «Волонтерська» збирає з весни чотири мільйони на дрони, на автівки, на мавіки, на, на все, що можливо, є замовлення. Замовлення йдуть, йдуть. Але збори в нас тривають зараз дуже важко. Тому долучайтеся, допомагайте. Є в кожному селі, є в кожному місті зараз волонтерські організації, які плетуть сітки. Маскувальна сітка дуже швидко згоряє. Знищує ворог її дуже швидко. Тому допомагайте дівчатам, і не тільки дівчатам, які плетуть. Збирайте на спанбонд, збирайте на саму сітку. Бо на тканини вони ж шиють і труселя, як кажуть, і подушки. Вони багато чого допомагають. Допомагайте їм, будь ласочка. Допомагайте всім. Слава Слободян збирає знову у неї наступний збір. Мені здається, вона збирає, збирає, збирає. Один завершився, і в той же день починається інший. Марійка Мудра нагадує, що там десь триває збір. Теж треба допомагати хлопцям. Дуже багато нас, поетів, волонтерить. Дуже багато кому потрібна допомога. Не забувайте. Пишіть посилання на ці збори. Не забувайте про хлопців. Пишіть всі збори, які ви знаєте. Ми маємо допомагати. Ну, а я повертаюсь до віршів. Ольга Киця. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я та, що оспівана ще в кобзарі. Незламна, нескорена, вільна країна. Про це знають всі, і дорослі, і малі. Ви знаєте, хто я? А я Україна. Я маю ліси і квітучі поля, широкі степи, гори і полонини. Багата усім українська земля. Ви знаєте, хто я? А я рідна мати поетам, письменникам і співакам, спортсменам, яких світ не може здолати, і ще багатьом-багатьом діточкам.
Ви знаєте, хто я? А я Україна, мене омивають солоні моря, річки напувають розлогі долини, купається в них і вечірня зоря. Ви знаєте, хто я? А я Україна, і мова у кожній оселі звучить, а пісня від наших дідів і донині зліта до небес, ніби птах у блакить. Чи знаєте, хто ви? А ви, українці, незламний народ від дідів козаків. Любов у вашому серці повінця. Не зміниться це і за сотні років. Ви знаєте, що саме ви, Україна, ви сила, натхнення і віра моя. У доньці є вірність і гідність у сина. Від вашої сили здригнеться земля. Чи знаєте, що у вас найкращі діти? Хай в ваших оселях дзвенить їхній сміх. В любові й добрі неприрочено жити, хай дружба і мир вас поєднує всіх. Від вашого, від серця мого нескінченні дороги, у ваших руках діти, доля моя. Але повертайтесь ви до порога, бо батьківська це і священна земля. Так, ми всі українці, ми всі Україна, і щоб наша країна жила вільно, щоб ми не слухали тривоги, не читали, що багато десятків шахедів зараз над Україною, не чули вибухи і не боялися за своїх дітей, допомагаймо, допомагаймо нашим хлопцям, нашим захисникам, нашим дівчатам, медикиням, які збирають, збирають то на ліки, то на перев'язку, шукають ліки, шукають тампонаду, шукають турнікети, шукають автівки. Це все їм потрібно.
Це все їм там на війні збереже життя. Тож, будь ласочка, допомагаймо, допомагаймо їм. Це важливо. І я знов нагадую, що до поетичного волонтерства може приєднатися хоч будь-хто. Неважливо, чи ви пишете вірші, чи тільки читаєте в нашій групі. Адже у вас є улюблені поети, яких ви читаєте з задоволенням. Ну, а я продовжу. Здається, я дуже багато балакаю. Світлана Моренець. Хто режисер людської долі? Хто драматург? Хто роздає життєві ролі, мов деміург? Одним коронні історичні на всі віки, комусь дрібні епізодичні на всі смаки. А хто придумує сюжети? Аж до дрібниць. Твої шляхи до сонця злети, падіння, падіння ниць. І споглядає світле небо, сплетінні доль, талановито чи ганебно ти граєш роль. Найгеніальніший вселенський він сценаріст. В одній із драм земних житейських там ти артист. Намагаюсь читати, ну трошечки в мене темно в кімнаті, хоч включила все світло. Друзі, будь ласочка, долучайтесь, допомагайте З С У, підтримуйте наших волонтерів, кидайте донати, неважливо, які вони, їх не буває маленьких, бо кожна гривня рятує життя наших захисників. Володимир Невесенко. Він не любов'ю відболів, боявсь любов'ю захворіти, та до безпанства волів її небачену зустріти. Зустріти тихо, як мету, яка у згадках серце гріє, чужу надуману, оту, що заявлялася у мрії. Він знав її із дум і снів, боявсь її лиця блідого, ніяковів і червонів, і стидив себе немолодого.
І гнав кохання, що пекло, як біль, як вигадка, як спалах, і відчував її тепло, коли вона у мріях спала. Він перед нею не грішив, забув про борг і про благання. Собі із віршів потай шив давно намріяне кохання. Все, що рядками там лягло, було нестерпно, як обуза, і сталось так, як не могло. Явилась в білій сукні муза. Друзі, будь ласочка, допомагаємо. Це важливо. Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Іван Хабенець. Сім святинь, сім нот із дитинства на планеті знають всі. Нагадай із доброчинства до ре мі, фа, соль, ля, сі. До домінус, звук від Бога, це мелодія Творця, це до вічності дорога, де добром живуть серця. Ре – матерія, усесвіт, дух, субстанція, буття. Це коли у серці плескіт, вся душа до забуття. Мі сприймається як диво, мі мажор і мі мінор. З неї в музи все можливо, бо вона як матадор. Фа, як сонячна система, цементує звукоряд, невластива їй богема і не терпить фальші зрад. Соль у музиці – це сонце, це фундамент всіх чеснот, що як зорі охоронці зазиває до висот. Ля – це веди, гімни й слави, це кохання камертон, це для звершень всі підстави, це надії в унісон. Сі – безмежності дарунок і політ під небеса. Це удачі візерунок, це гармонія краса. Сім святинь, сім нот, октава. Ви потрібні всім і всі. Ваша місія златава, до ре мі, фа, соль, ля, сі. Так, Це посвята нотному стану, але якщо так подумати, це посвята нам усім. Чому? Бо без простих людей не можуть бути волонтери. Без донатів від простих людей не збираються збори і не купуються потрібні речі, потрібні автівки, реби, мавіки, дрони і так далі нашим хлопцям. А хлопці, коли вони це мають, вони мають змогу нас захищати. Тож, будь ласочка, допомагаємо, підтримуємо кожен збір, який є тут на сторінці, або в мене на сторінці, або в, на сторінках ваших друзів. Довіряйте тим зборам, які, людям, яких ви знаєте. Допомагайте їм. Так, є дуже багато шахраїв. І іноді потрібно фільтрувати інформацію, не жаліти, що ой там е, хворий і не хворий, бо навіть спекулюють на цьому. Навіть на цьому спекулюють. Скидують неправдиву інформацію про наших вояків, які вже там або загинули, або живі, або інвалідами стали. Але є шахраї, які наживаються на цьому лиху. Є ті, які замість того, щоб допомагати З С У, вони пишуть збори і ці гроші йдуть на потреби шахраям. Будь ласочка, допомагайте справжнім волонтерам. В нашій групі їх досить багато. Допомагайте всім, чим можете. Хтось йдіть, плетіть сітку, бо кожен день чуємо, як вони палають, як ворог нищить їх. Хто може шити подушки, труси, майки, в'яжіть носочки, шкарпетки. Зараз буде осінь, і нашим хлопцям потрібні будуть шкарпетки. Допомагайте так, як можете. Гривнею, працею, словом.
Я дякую вам за те, що ви є. Я дякую всім, хто долучається до наших зборів. І дуже хочу, щоб ви не тільки долучалися, ви писали про те, що ви переживаєте на цій війні. Писали про воїнів, писали про друзів, писали те, що наші хлопці мають чути і мають знати. Вони мають знати нашу любов, віру в них, нашу підтримку. Бо ми кожні чекаємо їх додому. Навіть я. Навіть хтось чекає, що він повернеться в свою країну і все буде добре. Там не буде вибухів, там не будуть падати ракети, каби, там не будуть літати шахеди, і ніхто не буде боятися війни. Хай війна не буде нам звичкою, хай нам звичкою буде справжня тиша і справжній мир. Не треба втомлюватися від того, що ми допомагаємо нашим воякам. Треба просто їм допомагати, бо в них наша сила, в них наша любов і наша віра. Дякую за вам, за те, що ви мене вислухали. Підтримуємо усіх. Файного всім дня. Дякую З С У за новий ранок в нашому житті.